Друзі, всім привіт! Вітаю в грі Underground Blossom. Це така нова пригодницька гра від доволі відомої команди Rusty Lake. Як написано в Steam, треба виконувати різні завдання, аби знайти метро, яке проведе вас через кожну важливу подію з життя Лаури Вандербум. Я не грала ще в жодну гру з цієї серії, але колись давно я бачила, здається, проходження гри е, «Готель», там про різних твариночок. А це нова гра, в мене демка зараз, і в мене є усього п'ятнадцять хвилин, щоб насолодитися пригодами в цьому підземеллі. Якщо вам сподобається гра, то обов'язково підтримайте мене лайком і напишіть коментар. Так, що мені треба робити? Напевно, сюди натиснути або сюди. Я так розумію, тут треба клацати щось кудись. Я не можу це відкрити. Цей чемоданчик недоступний мені. Rusty Lake презентує. Гра вийде, здається, двадцять сьомого вересня. Ми їдемо на першу станцію. Creep Station. А, також сподіваюся, що я все зрозумію англійською. Creep Station. Напевно, ось це і є ось ця Лаура Вандербум. Відкриваємо. Привіт, Лаура. Так, в нас знов цей, ця валізка тут. Давайте її... Ага, відкриваємо. Сірники в мене є. Є пляшечка з молочком. Так, повертаємось. Е,
I'm glad you're here.
я рада, що ти тут.
This is my daughter, Laura.
Це моя... А, це мати Лаури.
Please take care of her.
Будь ласка, попіклуйся про неї. Так, в мене тут ще якийсь значочок. І що? Ні, нічого не може. Добре, давайте подивимось, що тут в нас за малеча. Some items you can drag. Е, я можу щось взяти. Safety pin якась, булавочка. Так, і що? Ой, там щось можна було зробити. Ага. Ой, ти малеча. Давайте дамо їй пляшечку молочка. Все, ми попіклувалися про маленьку. Виходимо. І давайте подивимось, що в нас тут є за локації. Так, тут щось можна зробити.
Win a trip to Rusty Lake. Виграй поїздку в Rusty Lake. Ага, тут є ключик, який я не можу дістати. А, знов, що це, валізка? О, я щось взяла. Е, якусь серветочку і е, якусь штучку ще. Можливо, можна якось достати цією штучкою. Ні, не можна. Добре. Ага, тут в нас вже приїхав знов потяг. І нічого не відбувається. Tickets. Ключик, я так розумію, десь сюди треба буде вставити. А, навіть можна сміттєвий бак відкрити. І що? Я не можу туди зазирнути. Ніяк, нічого не можу зробити. Добре, давайте ще подивимося, що тут є. А, ми повернулися знов до матері Лаури. А, серветочка, може, щось треба ще зробити з дитиною? Ось. Так. А що таке? Мені треба її якось запеленати, а я не розумію, як. Не хоче вона. А, можливо, ось так? Все, ідеально. Ага, понятно, їй знов погано. А, так, я не можу все. Давайте повертаємося до сміттєвого баку, напевно. Це треба викинути. Добре, і що тепер? Закрити? Ні, може підпалити. <laughs> Серйозно? Добре, що це? Ого! А як це так? Так, ми взяли якийсь пензлик. Давайте його сюди, бо тут якась дирочка. Ага, є. The future... Stop. Uh, the future will arrive. Ось ці знаки були на медальйоні матері. Така штучка, така штучка і така. Ось не забуду. Все, вже забула. Така штучка, така і така. І що робити? Стоп, чи не така? А що таке? Ось ця штучка, ось ця і ось ця. Да, там же щось ці були, здається, штучки. Закарлючки, да. Да. І що тепер? Ось ця, ось ця і ось ця. І що? І що, і що? Ой, щось там впало, здається.
I'm glad you're here.
Ні, нічого не впало. Так, накрийся.
Що таке? Я ж начебто все правильно ввела.
I'm glad you're here.
І нічого. А, так, десь ось ця, ось ця напис ще був, десь цей напис. А, здається, на тій же ж картині він був. Я не бачу, щоб щось змінилось. Тут нічого не додалося. Дитині теж нічого не додалося. Я більше не можу з нею контактувати якось. М-м, так. Щось я пропустила.
I'm glad you're here. This is my daughter, Laura. Please take care of her.
Ну, я це зробила. Оп. О, дивіться, все, щось відкрилося. А, десята п'ятнадцять. Добре, запам'ятали. десять п'ятнадцять. Можливо, виставити можна час. Так. Ой, куди назад? десять п'ятнадцять. Є. Добре, в нас прибув наш потяг. І провідник стоїть, і все, ми заходимо чи ні? Ні, нам треба ще якось відкрити касу.
Ticket, please.
Так. Будь ласка, білетик. Ось. Отак от. О, так, в мене є одна монеточка. Добре, повертаюсь. А, так, а можна її кудись сюди закинути, чи ні? Ой, що таке? Що відбувається? М, дивно. Щось тут е, можна почіпати, але нічого не происходить. Так, добре, куди мені треба закинути цю копійку? М, Тут я вже, напевно, нічого не зможу зробити. Е, можливо, ні, ну не сюди, явно не сюди. Давайте спробуємо ще якось, може, дістати цей ключ. А, ось, щось є. І що тепер? А, все, є. В нас є ключик. Дуже добре. Далі переходимо до каси. Все, ми відкрили. А, так, я можу рухати. Ну, давайте дамо їй монетку. Ні? Що ти хочеш? Що тобі треба? Як мені постукати, чи що? А, клас.
Ticket to the next station? One coin, please.
Е, так, OneCoin. Будь ласка, тримай, в мене є. Ось coin.
There you go. Have a nice journey.
Все, я маю один білет. А другий я не можу відкрити, да? А яка різниця? Ну, давайте все віддамо за білетик.
Ticket, please.
Віддамо наш ticket.
А, все. Ми можемо їхати.
Thank you. Have a nice journey.
Дякую, гарного, гарних пригод, коротше. Все, застрибуємо, бувай, мати Лори. Бувай. Хм, цікава гра. Вже прикольно, ці головоломки, але поки що щось занадто легко. Не знаю, що там буде далі. І чи встигну я проїхатися ще кудись, <laughs> чи на цьому демка завершиться. Так, друга станція. Переходимо до другої станції. Child Lane. Так. Прикольно. Я в метро їздила лише один раз. Метро. В метро. <laughs> В метро їздила лише один раз в Києві, здається. І то вже було років п'ять тому назад, напевно. Так, це в нас Лаура наша вже підросла, вона вже не така маленька. Добре, я хочу цукерочку.
You have made it to this year.
Я маю щось вирішити.
I don't want to leave her, but I might have to.
Я не хочу її покидати, але я повинна.
Please protect her, also in the years to come.
Будь ласка, захисти її а, щось там в наступні роки, що? Я не можу в тебе нічого взяти.
You have made it to this year. I don't want to leave her, but I might have to.
Добре. Так, в нас є фон. Нам знов потрібен ключик. Тут, тут щось ще є, якась невідома мені штука. Це жуйка, здається. Да. В нас є жу- жуйка. <laughs> Давайте дамо їй жуйку. О, серйозно? О, вибач, в мене лише була така цукерочка.
You have made it to this year.
Ага. Все, в мене є е, клейкова ось ця частина гумки, типу.
I don't want to leave her, but I might have to.
Я так розумію, вона мені на щось... Зга... Ага, тут ще якась загадка голова. Ой, я не люблю таке. Взагалі не розумію, що, що, що з цим робить? Ні, таку головоломку я не дуже люблю. Давайте подивимося, що тут ще є. В нас знов є якийсь плакатик. Uh, Holidays from small to big. Ага, з найменшого до найбільш великого. Давайте ось так. Капелюшок. А, напевно, ось ця штука. Потім верблюд. А що в нас більше? Давайте ось так, ось так і ось так зробимо. Все, є, в нас є ключик. Дуже добре. Так, newspaper. Що тут треба зробити? Відчинити, ні? Е, я не знаю, як мені взяти newspaper. Так, у нас тут знов ці вітражні вікна. Тут потяг наш вже поїхав. Ага, тут ще якась локація з містером Совою.
А, що мені з ним треба зробити? Так, стоп, давайте повернемось. В мене є ключик. Тут ще якийсь код.
Any news?
Угу.
Any news?
Any news.
Any news?
А, понятно, щось. Так, дитинка, Лаура, заспокойся. Так, мені потрібно було сюди, здається, ключик. Да. Відкриваємо. В нас є телефон. Нам потрібна знов монеточка. І когось тут набирати треба буде. Добре, я не знаю номера. Нащо мені це? Я не знаю номера. Тут ще щось треба зробити буде. Ага, я приклеїла сюди. Просто жуйку. Так, я бачу тебе, Лаура, бачу. Що мені треба тебе пошукати усюди тут? Так, тут ще щось невідоме. Так, постер. Все, я зрозуміла. Сюди треба приклеїти постер. Ось так, smile. Ага. Sparkling eyes. Smile. Ну, давай. Sparkling eyes. Все, вони обидва тут посміхаються тепер. Так, що ще? В мене є все ще з попередньої зупинки ось ці предмети. Я не знаю, що з ними робити. Any news.
Any
Hands off. Я зрозуміла, руки прибрав. Ми можемо щось з тобою зробити?
You have made it to this year.
You have made it to this year.
I don't want to leave her, but I might have to.
Я не хочу так.
Please protect her, also in the years to come.
Зрозуміла. Я не можу нічого зробити з її матір'ю. Мені треба приглянути за дитиною і якось вирішити ось цю головоломку, яку я не знаю взагалі, як вирішити. Так, дитина, ти де пропала? Все, бачу тебе, бачу. Знайшлася. Так.
You have made it to this year.
Та, блін. Знов ще її треба пошукати. Ось вона. А, вона мені дала пазл. Все, зрозуміло. Давайте поставимо пазл. Ем, ось так якось, напевно. Угу. А, це що? Це дерево, я так розумію, да? Ось так. Тут начебто все вірне. Так, ось ці палички мають бути десь тут. Так, ще трошки залишилось. А, ось так, ось так. Стоп. Ось так. Все, є, нарешті. В мене є якийсь краник, якась вертючка. А для чого вона мені? Напевно, сюди ж. Правильно? Да, логічно, все дуже логічно. В нас тепер є газета, фотосервіс. Нащо я можу це рухати, не знаю.
Добре. Так, давайте поступово розбиратися з усіма <laughs> проблемами. Цьому чуваку треба дати ось цю газету. Все, він відволікся, я можу щось забрати. Ага, coin можу взяти. А куди мені треба було coin? Е, для телефону. Добре, подзвонити. А, стоп, я не знаю номера телефону. Please number. Ага. Давайте повернемося. А, я не бачу номерів ніде. Можливо, на газеті там щось було написано. Ні? Не бачу. двадцять один сорок три. А, тут теж треба мені якийсь номер. А, School Holidays, Bird. Ні, я не бачу тут жодних написів. Ніяких цифрок не бачу. Містер Сова, дай мені допоможи, будь ласка, дай мені якусь підказку. Може, тебе якось треба звідси прибрати, передвинути, ні? Так, хоч щось. Хоч щось тут є мені на допомогу, будь ласочка. Хто-небудь.
You have made it to this year.
Так, зрозуміло. Дитино, що ти хочеш? Все? Серйозно? Ти мені більше нічим допомогти не хочеш? Sparkling Eyes. Хм. Ну, не знаю навіть. Так, ну ти посміхайся, цей посміхається. Я з ним нічого не можу більше зробити, на жаль. Все. А ось тут вже тупік. Я не знаю, що мені з цією картиною, що мені з цим постером робити. Smile. Що ти хочеш? Sparkling Eyes. А, я не знаю. Серйозно. А, а, ні, стоп. New bracelet. Все, зрозуміло. New hair. Large eyes. Bigger smile. Surprise. Все, понятно. О, господи. Emergency call двадцять чотири триста п'ятдесят п'ять. Добре. двадцять чотири. двадцять чотири. А, ні. Не те. двадцять.
Ну, давай, двадцять чотири, триста п'ятдесят п'ять. Боже, давно я не користувалася такими телефонами.
Hello, I am glad you called.
Hello, я радий, що ти подзвонив.
This is the end for now, but we will meet again in the near future.
Це кінець на зараз. Але ми зустрінемося в найближчому майбутньому. А, це кінець демки, типу.
Yes, seven
Uh, take seven o'clock metro. Ага.
and this station.
Добре. Сі, сьома година. Мені потрібна сьома година на годиннику. Давайте поставимо сьому годину. шість, сім. І все, за нами знов наш провідник приїжджає, збирає нас в наступну життєву стадію Лаури. Ну, прикольно, мені сподобалось. Тикай, клацай, можливо, треба пройти готель. Бо я, ну, дуже давно колись бачила. Я не пам'ятаю навіть, скільки років тому назад. О, Господи! Це що за олень? Це смерть? Схоже на смерть. Дуже стрьомний. Ну, поки що мені сподобалось. Такі, я гадала, що тут буде щось дуже складне, що я взагалі не впораюсь, але, як бачите, щось, в принципі, вийшло з цього. Якщо вам сподобалась ця гра і ви хочете, щоб я пройшла full версію, то обов'язково дайте мені знати в коментарях. Можете також давати знати лайками та підписками, як я вже казала в, на початку цього ролику. Дякую всім за перегляд, хто подивився. Бережіть себе, бережіть близьких. До нових відео і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.